Makosh Fosfat – універсальне фосфорно-сірчане добриво, призначено під усі сільськогосподарські культури та на усіх типах ґрунту незалежно від їх структури та хімічного складу. У своєму складі містять дев'ятнадцять відсотків п'ятиокису фосфору, який розчинний в нейтральному розчині цитрату амонію, в тому числі дев'яносто три відсотки водорозчинного, сімнадцять відсотків оксиду кальцію, розчинного у воді, тридцять відсотків триоксиду сірки, загального. Круглі гранули розміром від двох до п'яти міліметрів. Виготовляються заводом «Фосфан» у Польщі. Добриво можна використовувати як в основне, так і при посівне внесення. Добриво містить водорозчинний фосфор, захищений кальцієм від зв'язування у ґрунтовому комплексі, а кругла гранула забезпечує зручне застосування. Універсальність продукту дозволяє застосовувати добриво під будь-яку культуру. Містить три форми фосфору, які живлять рослину протягом всієї вегетації. Виготовляється на території Польщі, що забезпечує європейську якість добрива. Додатково збагачений сіркою, яка допомагає засвоюватись азоту. Ми рекомендуємо використовувати макош Фосфат для всіх польових культур та овочів. Рекомендована норма внесення вказана у таблиці. Норми внесення залежать від культури та типу ґрунту і знаходяться у межах сто — триста кілограмів на гектар. Замовити добриво можна у вашого персонального менеджера або за номером, який ви бачите на екрані. Makosh – інвестиційне живлення рослин. Примножуємо ваші врожаї, а значить і прибутки.